Я візьму, сер. Може, віднести піджак?
О, дякую, дякую.
Що таке українські чіпси Лейс? Це 100% якісна картопля і відповідальне виробництво. Чіпси Лейс. Українські від поля до пачки.
Поповнюйте запаси швидких сніданків в Метро. Знижка 30% на понад 100 позицій сухих сніданків, каш швидкого приготування та злакових батончиків. А картка Метро в боті чи додатку за 2 хвилини.
Так хотіла взути нові відкриті туфлі, але грибок не дозволив. Екзодерил лак допомагає боротися зі зміною кольору, потовщенням та деформацією нігтя та може застосовуватися з косметичним лаком. Зроби крок до гарних нігтів з Екзодерил лак від одного разу на тиждень.
Коли 20 років тому тато розпочинав свій бізнес, мене ще не було на світі. Сьогодні я вчуся у школі, як і мої друзі. Іноді з перервами. Вчуся бути сильним, захищати себе і своїх близьких. Я ще не знаю, ким стану, коли виросту, але жити я буду там, де живе наша родина, в Україні. Мене звати Андрій Мацола, а це львівський квас, який варить мій тато.
Коли чуєш, хто ти є, не забувай.
Від розминки і до забігу. Спортивним малюкам потрібні наші найкращі підгузки-трусики від протікань. З кишенькою, яка зупиняє та захищає від протікань. Так кожний маленький чемпіон зможе перемогти протікання. Памперс. Купуй трусики Памперс разом із серветками в Єва Кідс на Єва.UA.
Ваніш Оксі Екшн Мультисила. Досконалий засіб для виведення плям із технологією захисту кольорів. Ваніш діє навіть у холодній воді, видаляє плями ефективніше, ніж просто пральний засіб, та допомагає зберегти яскравість одягу. Додавайте Ваніш Оксі Екшн до кожного прання. Ваніш подовжує життя улюблених речей.
Постійне прання тільки з пральним засобом перетворює білий на сірий. Ваніш відновлює білизну навіть за температури 20 градусів і робить білий ще білішим. Одяг слугує довше з Ваніш.
Їдеш на дачу? Віасату додачу. Підключайтесь до Віасату влітку, отримайте 4 місяці максимального пакета преміум HD всього за 330 гривень та вигравайте корисний садовий інвентар. 0800 500 460. Все буде Віасат.
Твій світ шоколадних мрій вже не буде таким, як раніше. Морозиво всередині справжнього шоколаду. Саме такі відчуття від освіжаючої насолоди.
Магнат, топ морозиво в шоколаді.
Моє волосся відображає мій настрій. Коли воно в порядку, я прекрасно почуваюся. Та коли воно виглядає пошкодженим, мене це засмучує. Нові маски Gliss з технологією Haptic інтенсивно відновлюють та укріплюють структуру для здорового на вигляд та 100% міцнішого волосся. Без обтяження. Нові маски для волосся Gliss для різної тебе.
Я б одягла м'який мох величного лісу, зграю птахів або, можливо, цей момент. Життя вдягни у те, що цінне. Answer UA Premium Fashion Brands.
Якщо турбує алергія, Едем. Едем усуває сльозотечу, закладеність носа, чхання та інші симптоми алергії. Едем. Відчуй життя без алергії.
Ти диви, на Київстар Контракт знижка 20% на плату за тариф аж на 4 місяці.
Так чого ти ще не перейшов?
Та я не знаю, це ж контракт.
Ага. А ще це дві суперсили на вибір, захищений номер та можливість відстрочувати платіж.
Знову розмовляєш з котом?
Усі переваги Київстар Контракт зі знижкою 20% на 4 місяці. Переходьте в додатку Мій Київстар.
Я сьогодні звільняюсь раніше.
Супер.
Може, сходимо кудись?
Можна.
Може, в кіношку якусь?
Можна.
Чи десь повечеряємо?
Можна.
Просто десь прогуляємось.
Можна.
Можна, можна. Ти що там зайнятий? Ще й досі на роботі?
Звісно, на роботі. Де мені ще бути?
Будь собою. Обери підрозділ та спеціальність на Army.gov.ua.
Дев'ятеро вбитих копів за півроку.
Він збирає трофей.
Я такого ще не бачив. Він не повторюється. Усі копи з різних дільниць щоразу інший час. Місця злочину чисті, але він облажається, як завжди. І тоді ми його схопимо.
Детоксикація у неділю на 2+2.
Жеріть його.
Якщо не виходить виграти силою, розміром, хитрістю.
Ні, чекай, чекай, не здавайся їм.
Це така тактика.
Додай трохи емоцій.
У боротьбі за виживання це наш шах і мат.
І все вийде.
Вони знищили єдиний союзний флот.
Але не знищили нас.
У кінобуднях на 2+2.
Казкова країна морозива запалює нові зірки. Щасливі діти разом з улюбленим пломбіром.
Я так Хрещатик люблю.
Морозиво Хрещатик. Відбірний пломбірний.
Так, дівчата, усе взяли, а головне...
А головне забули.
Знеболюючий, протизапальний,
жарознижувальний.
Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, цитрамон Дарниця.
О, ще вчора їх не було. Дрібні зморшки? Розумію. Спробуй Ревіталіфт Філер з гіалуроновою кислотою. Сироватка для обличчя відновлює об'єм і зменшує зморшки. Сироватка для шкіри навколо очей зменшує ознаки видимих вікових змін. Клінічно доведено для 100% опитаних жінок. Ревіталіфт Філер від L'Oréal Париж. Адже ми цього варті.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.
Від розминки і до забігу. Спортивним малюкам потрібні наші найкращі підгузки-трусики від протікань. З кишенькою, яка зупиняє та захищає від протікань. Так кожний маленький чемпіон зможе перемогти протікання. Памперс. Купуй трусики Памперс разом із серветками в Єва Кідс на Єва.UA.
Так, сходи в аптеку і візьми мені атоксіл. Саме атоксіл, а не той непотріб, як минулого разу. Запам'ятав? Атоксіл.
Справжній атоксіл по-справжньому допомагає.
Окей, починаємо. Поговоримо про волосся. Волосся – це моя візитівка. Зачіска відображає мою особистість, і я хочу, щоб вона трималась. Мені потрібна фіксація надовго. Оновлені лаки для волосся Тафт тепер із захисною системою Хаптік. Зміцнює структуру волосся для довготривалої фіксації. Оновлений Тафт для різної тебе.
15-й Одеський міжнародний кінофестиваль з 12 по 20 липня в Києві. Культура – твоя сила. Кіно у твоїй ДНК. Дивимось найкраще українське та світове кіно. Подробиці на сайті OIF.com.ua.
Важкість, набряк та біль у ногах можуть зіпсувати твої плани? Представляємо Детралекс у новому пакуванні, де п'ятикомпонентний склад полегшує симптоми хронічного захворювання вен. А ще на пакуванні є схема лікування – одна таблетка на добу до 3 місяців. Детралекс. Ти непереможна, як завжди.
Квас Тарас представляє.
Flower Power.
Це такий чудернацький напій. Трішки квас, трішки не квас, трішки бузина, трішки лемонграс.
Мяу.
Flower Power. Квітково-бульбашково.
Це Софія. День для неї розпочинається із зачіски, зволоження, догляд і зест. Шукай спеціальні пропозиції вітамінів Зест Б'юті в улюблених аптеках України. Знайди свій Б'юті Зест. Інновації для здоров'я нації.
Сьогодні ми дізнаємось, хто швидше. Найшвидша тварина на землі чи найшвидший мобільний інтернет у тарифі Турбо. Водафон переміг.
Може, спробуємо ще раз?
А тариф Турбо може безлімітно. Водафон – найшвидший мобільний інтернет України. Разом ми зможемо. Водафон.
Пантестин від подряпин.
Від попрілостей.
Від порізів. Від ссадин.
Від опіків.
Пантестин Дарниця – гель з мірамістином і декспантенолом сприяє загоєнню та регенерації шкіри, не залишає плям. Для пошкодженої шкіри Пантестин від Дарниці.
Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда на спільному полі. І наша справа є прикладом того, що кожен внесок важливий для спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Наше море, наша краса, той самий настрій, який так хочеться відчути знов. Настрій українського півдня.
Секрет екстраякісного німецького відпочинку у вмінні скинути тягар щоденних справ заради насиченого задоволення. Дозволь собі екстра відпочинок.
Колись видихнемо. Було і буде.
Apprezza i momenti della vita, questi dolci momenti. Umore frizzante sarà emozionante, regala amore, felicità.
Celebrare la vita.
Традиція з 1906 року, що має німецьку досконалість. Історія майстерності.
Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда на спільному полі. І наша справа є прикладом того, що кожен внесок важливий для спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Наше море, наша краса. Той самий настрій, який так хочеться відчути знов. Настрій українського півдня.
Колись видихнемо. Було і буде.
Хочеш на війну? Я збираю команду.
Коли їдемо?
Таких не беруть в космонавти.
Потиснемо руки.
Не трусяться?
Вже ні, я зав'язав.
І давно?
З 9 ранку.
В них зовсім інше завдання – знайти шедеври мистецтва, поки їх не знайшов Гітлер.
Схоже, що я наступив на міну.
Нащо ти це зробив?
Та нудно було.
Мисливці за скарбами на 2+2. Їхнім ворогам
Стережись!
полонені не потрібні.
О, що тут коїться?
Тож у неділю
Моя робота – захищати інших.
Думаю, нас обрали.
вони стануть або здобиччю монстрів, або хижаками.
Він хоче гонитви. Так він полює.
У кіно вихідного дня на 2+2. У понеділок винаходи, які приймають на Заході, та військові хитрощі, які змінюють хід війни.
Наші майстри спроможні виготовляти унікальні речі.
Мобільний шпиталь-трансформер.
Він розкладається буквально за 15 хвилин.
Унікальні наземні дрони.
Цей дрон дав майбутнє вже багатьом лінійкам наступних дронів.
Система «Стоп-Шахед».
Вони відстежили 84 безпілотники і збили 80 із них.
Я розповім, як розум та винахідливість допомагають українцям перемагати.
Загублений світ. Смарт Армія на 2+2.
Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне Б6 антистрес містить вдвічі більше магнію та збільшує його рівень в організмі, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б6 антистрес. Стресостійкість – твоя сила.
А тепер потроху знижуйся, йдемо на посадку.
Коли у вас опіки, порізи або рани, спробуйте Банеоцин. Банеоцин заспокоює рану, бореться з інфекцією та тим самим прискорює загоєння. Коли рани на тілі, Банеоцин в дії.
Посічені кінчики знову стригти – це у минулому. Ви можете досягнути нескінченності для волосся, відкривши для себе новий Пантін нескінченно довге з провів-формулою з ніацинамідом та вітаміном Е, яка відновлює та зміцнює волосся, роблячи його гладеньким до самих кінчиків. До 100% міцніші кінчики волосся нескінченно довго. Нова колекція Пантін нескінченно довге.
Спина втомилась і болить? Твоя спина потребує Аргет пластир з лідокаїном. Аргет – потужний пластир від болю у спині.
Прощавай, юнацьке я. Цей час настав.
А? Який час?
Час пахнути як чоловік. Дезодорант Old Spice. Стійкий, виразний аромат парфумної якості.
Нам же личить запах юності.
Але ж я не підліток. Вже ні. Ще перетнемось, юначе.
Твій світ шоколадних мрій вже не буде таким, як раніше. Морозиво всередині справжнього шоколаду. Саме такі відчуття від освіжаючої насолоди.
Магнат, топ морозиво в шоколаді.
Відкрити неймовірну свіжість випраного одягу для себе та своїх рідних із кондиціонером для білизни Сілан. Свіжість, що триває 24/7. Будь-де, будь-коли. Насолоджуйтесь відчуттям довготривалої свіжості разом. Сілан – аромат, в який легко закохатися.
Варикоз псує плани? Представляємо Детралекс у новому пакуванні, який зменшує симптоми хронічного захворювання вен. Детралекс. Ти непереможна, як завжди.
Їдеш на дачу? Віасат у додачу. Підключайтесь до Віасату влітку, отримайте 4 місяці максимального пакета преміум HD всього за 330 гривень та вигравайте корисний садовий інвентар. 0800 500 460. Все буде Віасат.
Виснажене волосся? Надай йому суперживлення. Оновлені маски Fructis Hair Food. 97% інгредієнтів натурального походження. Формула збагачена вітамінами. В 7 разів більше живлення без обтяження. Garnier Fructis Hair Food. Від Garnier. Природно.
Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне Б6 антистрес містить вдвічі більше магнію та збільшує його рівень в організмі, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б6 антистрес. Стресостійкість – твоя сила. Це Софія. День для неї розпочинається із зачіски, зволоження, догляд і зест. Шукай спеціальні пропозиції вітамінів Зест Б'юті в улюблених аптеках України. Знайди свій Б'юті Зест. Інновації для здоров'я нації.
Пригадуєте відчуття чистоти після чищення у стоматолога? Ви можете відчути це вдома з Oral-B iO та її круглою насадкою з делікатними мікровібраціями. Oral-B iO видаляє до 100% більше нальоту, ніж звичайна зубна щітка. Навіщо погоджуватись на часткове чищення? Переходьте на Oral-B iO – наша найсучасніша технологія.
Спреї для чищення Містер Пропер. Втомились боротися зі стійкими забрудненнями на кухні? Спробуйте очищувальні спреї від Містер Пропер. Вони ефективно діють проти жиру, бруду та стійких плям. І у ванній також. Для сяючої чистоти скористайтесь нашими очищувальними спреями проти жиру та бруду.
Мушу йти на роботу. Бо хочу. Мушу вкласти дітей спати. І от одного разу. Бо хочу. Мушу голитися. Бо хочу.
Gillette ProGlide тепер ще гостріший для бездоганного гоління одним рухом, яке ти оціниш.
Джилет, бо хочу.
Целюліт, зайва вага. Спробуйте Гідробаланс Слім. Гідробаланс Слім допомагає м'яко звільнитись від зайвої рідини та дбає про фігуру. Гідробаланс Слім. Почувайся добре у своєму тілі.
З 8 липня. Прем'єра.
Я доктор Джейсон Бул. Я заробляю, змінюючи думки присяжних.
Зчитувати людей, щоб захищати невинних.
Не заради грошей. Заради людей.
Метод Була. Прем'єра з 8 липня о 22 на 1+1 Україна.
Їхнім ворогам
Стережись!
полонені не потрібні.
О, що тут коїться?
Тож у неділю
Моя робота – захищати інших.
Думаю, нас обрали.
вони стануть або здобиччю монстрів, або хижаками.
Він хоче гонитви. Так він полює.
У кіно вихідного дня на 2+2.
Я вклав у цей проект багато часу та грошей, тому я взяв на роботу найкращого.
На такій роботі
Платять готівкою, щоб погасити борг за будинок.
не буває легких грошей і легких рішень.
Що в мене в кузові? Ви не сказали, що я вестиму контрабандну зброю?
Але якщо він вже на неї погодився,
У тебе симпатична донечка, торкнеш їх пальцем, я тебе вб'ю.
то доведе справу до кінця.
Я доставлю цей вантаж, і горе тому, хто стане мені на дорозі.
Патрік Свейзі у двох фільмах поспіль у кіноп'ятницю на 2+2.
Життя кидає нам виклики раз за разом, і я завжди готовий приймати їх. Якщо лупа повертатиметься знов, новий Кліамен буде на крок попереду. Потрійна технологія Біобустер зміцнює природний захист шкіри голови, щоб покласти край повторній появі лупи. Мені нічого приховувати.
Готувати вечерю ще ніколи не було так просто, як зі мною. Мультипіччя від Тефаль. Смажте корисні, смачні та хрусткі страви одночасно. Мультипіч Тефаль.
Завдяки бактеріям Lactobacillus корм Purina One by Fensis сприяє зміцненню імунної системи та допомагає захистити здоровий мікробіом кишечника. Purina One – видиме здоров'я сьогодні та завтра.
Спреї для чищення Містер Пропер. Втомились боротися зі стійкими забрудненнями на кухні? Спробуйте очищувальні спреї від Містер Пропер. Вони ефективно діють проти жиру, бруду та стійких плям. І у ванній також. Для сяючої чистоти скористайтесь нашими очищувальними спреями проти жиру та бруду.
Чому при нетриманні сечі ми користуємось гігієнічними прокладками? Урологічні прокладки Тена Леді можуть виглядати так само, але створені вони для інших потреб. Тена Леді захищають від протікань та нейтралізують запах, забезпечують сухість до 12 годин.
Хочете змінити стиль в останню хвилину? Це можливо з компактним відпарювачем Philips. Готовий до використання за 30 секунд з інноваційною гнучкою формою для розгладжування складок горизонтально або вертикально. Вжух! І образ готовий. Компактний відпарювач Philips.
Від доктора Ноу до «Не час помирати», від Шона Коннері до Деніела Крейга. Дивись українською всі 26 фільмів про легендарного агента 007. Ексклюзивно на Київстар ТБ.
Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Прощавай, юнацьке я. Цей час настав.
А? Який час?
Час пахнути як чоловік. Дезодорант Old Spice. Стійкий, виразний аромат парфумної якості.
Нам же личить запах юності.
Але ж я не підліток. Вже ні. Ще перетнемось, юначе.
Ваніш Oxy Action Мультисила. Досконалий засіб для виведення плям із технологією захисту кольорів. Ваніш діє навіть у холодній воді, видаляє плями ефективніше, ніж просто пральний засіб, та допомагає зберегти яскравість одягу. Додавайте Ваніш Oxy Action до кожного прання. Ваніш подовжує життя улюблених речей.
Постійне прання тільки з пральним засобом перетворює білий на сірий. Ваніш відновлює білизну навіть за температури 20 градусів і робить білий ще білішим. Одяг слугує довше з Ваніш.
Дітям, які важко хворіють, підтримка рідних допомагає швидше одужувати та набирати сил під час лікування. Купуйте паперові долоньки в Макдональдс на підтримку сімейних кімнат, щоб родина була разом.
Квас Тарас представляє.
Flower Power.
Це такий чудернацький напій. Трішки квас, трішки не квас, трішки бузина, трішки лемонграс. Мяу-вау.
Flower Power. Квітково-бульбашково.
Виснажене волосся? Надай йому суперживлення. Оновлені маски Fructis Hair Food. 97% інгредієнтів натурального походження. Формула збагачена вітамінами. В 7 разів більше живлення без обтяження. Garnier Fructis Hair Food. Від Garnier. Природно.
Ти диви, на Київстар Контракт знижка 20% на плату за тариф аж на 4 місяці.
Так чого ти ще не перейшов?
Та я не знаю, це ж контракт.
Ага. А ще це дві суперсили на вибір, захищений номер та можливість відстрочувати платіж.
Знову розмовляєш з котом?
Усі переваги Київстар Контракт зі знижкою 20% на 4 місяці. Переходьте в додатку «Мій Київстар».
Секрет екстраякісного німецького відпочинку у вмінні скинути тягар щоденних справ заради насиченого задоволення. Дозволь собі екстра відпочинок.
Наше море, наша краса, той самий настрій, який так хочеться відчути знов. Настрій українського півдня. Традиція з 1906 року, що має німецьку досконалість. Історія майстерності.
Як я замотався. А в мене той вигорання. Може, змінимо атмосферу? Оце так улимонуло. Ага.
Сьогодні у всіх нас є спільна мета і спільна мрія. Ми вже передали Збройним силам України 1000 ударних дронів, а також комплекси радіорозвідки вартістю понад 50 мільйонів гривень.
І це ініціатива, яку варто підтримати.
Весь прибуток з продажу квитків туру «Нескорені» буде спрямовано на закупівлю дронів для ЗСУ.
Разом ми можемо зробити більше.
Нескорені. Благодійний тур на підтримку ініціативи Андрія Мацоли.
Колись видихнемо. Було і буде.
Будь-що під силу левам, які сьогодні роблять усе можливе. Кожен на своєму місці як частина великої команди. Адже всі ми на одному, на своєму полі. І наша справа є прикладом того, що кожен внесок важливий для досягнення спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Термінове повідомлення.
Страшніше за злочини, які ніхто не може розкрити.
Люди здатні на несподіванки.
Лише коп, якого ніхто не може зупинити.
Ти не виконав свого завдання. Я не виконав завдання.
Брюс Вілліс.
Щось не те.
Сильвестр Сталлоне.
Я все з'ясую.
Роберт Де Ніро.
Ми з вами охоронці правопорядку. Може, завтра зустрінемось?
У кіно вихідного дня на 2+2.
9 убитих копів за півроку. Він збирає трофей.
Я такого ще не бачив. Він не повторюється. Усі копи з різних дільниць щоразу інший час. Місця злочину чисті, але він облажається, як завжди. І тоді ми його схопимо.
Детоксикація у неділю на 2+2.
Поповнюйте запаси швидких сніданків в Метро. Знижка 30% на понад 100 позицій сухих сніданків, каш швидкого приготування та злакових батончиків. А картка Метро в боті чи додатку за 2 хвилини.
А по тобі й не скажеш, що ти тут живеш.